Обзор майданчика, зона відпочинку. Село Балин, Дунаєвецький район.
Безопасні качелі. Це мені качелька.
Класно, конечно, зроблено все. Даже можна шашличка тут зробити.
Давай подивимося. Безопасно чи не безопасно?
Вань, що безопасно?
Це безопасно чи ні?
Ну, знизу пісочок, нормально. Браття, ви що?
Все, їдь!
Давай, пі- давай, папа лови, давай.
А, мама, де я поможу?
А, не, не.
Давай.
Я боюсь.
Які шикарні столики. Походу, дуб. Такі столики, що можна вдома на кухні даже поставити. Яка беседка класна, а? Дві. Дві, які шикарно все. Ну, если хочуть, можуть. Ти понимаешь? Если хочуть, то можуть Україну підняти запросто, лиш би зупинилася ця війна. Конечно, денег сюди пішло. Я коли був на навчанні в Ярмолинцях в лісничестві, то казали, мільйон двісті чи мільйон триста на це все пішло. Трохи є, конечно. По-європейськи, все зроблено по-європейськи. Але я не знаю, чи треба нам європейські ті цінності, чи не треба. Це гендерне і все остальне. Синулька, класно?
Да.
Мам, дай ему минуту.
Ах, они минут, папа.
Да.
Я хочу. Папа, может? Папа, тебе.
П'ять.
Йолочки деякі не прижилися.
Я катаюся на качелі. Дуже класно. Не надо, не надо. Я хорошо сам їду.
Находиться серед лісу. Ну чим тобі, короче, не Норвегія, га? Ну чим? Ну го- гор нема. Зато є ёлки. І все. І саме головне настроєння в дітей. Попісяти? Хто мішає, вон туалет.
Досуг багатодітного батька. Отакий. Де ти в селі розвівся з дітками? Тільки так. Слава Господу.
Папа.
Давай, давай нижче. Давай, опускайся, давай, давай.
І я.
Давай донизу. Давай, давай, давай. Давай второй.
Ні.
Я чуть-чуть на...
Що ти кажеш?
Я переплутав, для чого це пакет, для чого?
Щоб яблука зривати.
А не надо. Та її можна.
Вдома.
Не надо, не надо. Я хорошо сам буду.
А, я понял. Просто
Давай, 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 підтягуйся. Молодець.
Зараз ще й.
Марк, давай, давай. <laughs> Маркусик, ну ты что, давай. На старт, внимание, марш! А в то время в гордом одиночестве Рамир.
Ну а як без морозива?
Все.
Їж.
Та знаєш, ти мені показуєш?
Дивись, нормально було. А де? Я морозиво.
Дуже, дуже класний зробили майданчик для отдыху, дуже класний. І я не знаю, хто за цим стоїть, либо лісничество, либо громада, але е, ну, ми дуже вдячні. Дуже вдячні за таку красоту, за те, що влажуєте в дітей, в людей. Нехай вас Бог благословить. Я думаю, що ми ще не один раз туди будемо приїжджати, возможно, жарити м'ясо або їсти кури гриль. Так що нехай Господь нам допоможе, щоб прийшов в першу чергу мир в нашу державу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.